Так, шановне панство, я вас вітаю. Все не дає мені спокою подія в Києві, яка має відбутися, яке там рішення має бути прийнято. Я сьогодні зранку вирішила зробити такий великий розклад для себе. От, ну і подумала, що вам також буде цікаво. Слухайте, ну якось, знаєте, перекликається цей розклад із розкладом і по Києву, і з розкладом по Україні по лютому місяцю. Я так розумію, що чому схожі розклади? Тому що в Києві знаходиться центр прийняття рішення. І тому якось, знаєте, це як от звідси буде йти, ну, будуть прийматися рішення. Да? Значить, перша карта, яка взагалі випала по Києву, я взагалі ситуацію, да, от куди приведе розклад, от я так, ну, так собі і робила. Значить, перша карта, карта перемоги, знову ж карта перемоги, вона вже, я не знаю, котрий раз виходить в розкладах по Києву, по Україні на лютий місяць. Але це перемога, я її потім розкручую, це, знаєте, буде, давайте так, значить, буде неочікувана новина для українців, для київлян, ну, я про Київ, да, для київлян. Неочікувана новина буде оголошена. І це викличе страх у населення, не розуміння у населення, карта Луна виходить, нерозуміння взагалі, що робити, куди йти, ховатися, не ховатися, тобто, ну, якось так, знаєте, от неочікувано щось дуже швидко з'являється якась новина. Значить, вона собою принесе Зміни, які ніхто не, ну, велика маса людей приймати взагалі не захоче, тому що буде страшно і будуть незадоволені, і це буде важко прийняти, і, ну, взагалі. Значить, в лютому буде, от що по цій новині, да? По цьому рішенню буде прийняте несподіване рішення. Ось так, прояснення певної ситуації, прийняте несподіване рішення, остаточне несподіване рішення, яке от, ну, у людей викличе смуток, нерозуміння, страх і так далі. Значить, звідки воно взялося? Воно не з України, це рішення. Нам його, тут у мене просто стіл великий, тому я так, друзі, розповідаю. Нам його запропонують, скажімо, да? Але не те, що запропонують, а так, це добровольно-принудительно. Не дуже багато вибору буде в плані варіантів. Тобто тут потрібно буде вирішувати, ну, владі, да? І от знаєте, я питаю, а хто буде вирішувати це питання? І карти показують, що тут не стільки питання про хто буде вирішувати, <laughs> а питання про те, що вам, ну, київлянам, да, там владі, потрібно буде, ви будете поставлені перед вибором. Тобто ось так, це не від вас іде ця новина, тобто і це рішення, і, ну, взагалі, да, це вам скажуть, от є два варіанти, ось давай вирішуй. Тобто ви будете обмежені в плані свободи вибору. Тобто тут, ну, або так, або так, розумієте? Що це за рішення? Карта башня. Пам'ятаєте по розкладу по Україні на лютий місяць? Карта башня. І знову башня і десятка жезлова карта, коли важко, важко приймати рішення, щось дійшло до свого кінця, щось потрібно вже вирішувати, щось, ну, це буде удар, це буде неочікувано, і це буде, ну, і неприємно, і взагалі, ну, башня це завжди Це завжди болісно. По суті, так як і смерть тут у мене, да, виходить от для людей, що це буде далі, що це несе київлянам. Це неприємні новини, це неприємне усвідомлення. Люди не захочуть з цим миритися, тобто от йде ось так. Але це рішення, от я питаю, що це за башня, це удар чи це про що це йде мова? Тут про рішення йде мова, карта правосуддя і помірності, про те, що не буде вибору, потрібно буде просто прийняти рішення саме таке, і воно буде правильним. Да? Те, що люди будуть, ну, іде там момент, да, от, ну, незадоволення в плані населення, іде смута в плані населення, ну, луна, десятка кубків, неприйняття, йде момент страху, тобто, ну, і люди не будуть розуміти, що їм робити, тому що дійсно тут буде загроза. А от знаєте, саме цікаве, що я питаю, <clears throat> як ми зрозуміємо, що це за новина, да, взагалі, що це, от як ми зрозуміємо, про що йде мова. Буде щось оголошено всередині нашої країни в плані, тут про приїзд якийсь іде, приїзд, або хтось приїде, або це рух в наших стінах. Новина буде неприємна, знову ж таки, неприємна новина. П'ятірка кубків і маг. Буде щось оголошено, да, що потрібно ось зараз склалося ось так, і потрібно виходити з всього цього. І це чого стосується? Це стосується справ в нашій країні, да, в наших стінах, нашого руху, нашого просунення, нашої, ну, відвоювання. Ну, по колісниці, знаєте, це... Ну, я так розумію, це в плані і контрнаступу, і можливість рухатися, ну, тобто це от для нас, да? Потім питання в мене, значить, було ще. Ну, і я, по суті, я питала про цей, от ви мені писали в коментарях там про 3 лютого, да, що буде з'їзд, там якась зустріч, що ні, це не зовсім з цим пов'язано, тут трошки щось інше. Розумієте? Але от ця пропозиція, да, от ця новина, вона піде.
Вона піде зовні, тобто це не про нас. Але карта ж перемоги от для України, да, буде знайдена перемога. Тобто, ну, буде знайдене рішення, як вийти, але люди його, ну, більшість людей, да, от як показують таро, воно показують в середньому значенні, приймати не захоче. І це буде важко, і це буде складно, і буде загроза, ну і взагалі. Далі питання в мене, після чого, після яких подій це трапиться, після яких подій? І виходить карта просто, значить, карта миру і десятка мечів. Це розуміння того, що, ну і потім я докладаю там шестірка кубків, да, там мечовий паж, розуміння того, що відновити неможливо, що повернути назад, зробити, ну тобто, все, закінчення. Тобто вже нічого не зробиш. Ну, в цьому плані це новий етап. Тут потрібно просто відпустити, потрібно робити щось нове. Ну, ця подія, вона, знаєте, як щось закреслює. Закінчення, чогось важкого закінчення. Десятка мечів – це, ну, це кінець, він болісний, зазвичай буває, да? Але якщо ми говоримо про кінець чогось поганого, то... Так, друзі, я перепрошую. Але якщо ми говоримо про кінець чогось поганого, то да, він болісний, але далі буде легше. Це як після лікаря, коли там щось дуже сильно болить, приходиш до лікаря, він тебе лікує, ну і тобі боляче, неприємно, і взагалі як це все вийшло, да, але от після лікаря вже стає якось краще, тобто якось так. От, що в плані загрози по Києву? В мене є питання ще в плані загрози по Києву от для людей, для населення. Друзі, є загроза, і загроза, і можливі жертви, і можливі удари, тому я прошу вас не ігнорувати, тому що виходить король мечовий. Я не можу ще намацати в плані, от, не показує, я от намагаюся там, да, відкрити Що це за загроза, що це за... Або двійка мечів, або Верховна Жриця, тобто не хочуть показувати. Ну, типу, не лізь туди, от не лізь туди, знаєте, от якось мене зупиняє і от не лізь туди. Ну, добре, я лізти не буду, але я от вам говорю, що загроза є, підготовка до цієї загрози, вона йде. Що це несе для наших людей? Це страх, дев'ятка мечова, четвірка жезлова, страх людям, безсонні ночі. Тобто загроза йде от по ночах. Чи це буде одна ніч дуже складна, чи це буде багато ночей дуже складних. От якось, друзі, отак. І знову ж таки, що це за загроза? І знову виходить десятка мечів, тобто, ну, тут можливі якісь удари, можливі жертви, друзі, тому от карта смерті також от в плані загроз виходить. Тому я вас дуже прошу, будьте обережними от в плані Києва. Я, знаєте, і все рівно, от як і була в минулому розкладі по Києву, навіть не в минулому, а в попередньому, да, карта вибору після цієї новини у київлян виходить карта вибору, карта прийняття рішення про те, що, я так розумію, зараз, друзі, це, знаєте, як після цього страху, да, про що будуть думати київляни? Що це буде за вибір? А про що йде мова? Чекайте, а про що йде мова? Це не про вибір київлян, друзі, це про прийняття рішення. Це про прийняття рішення. Про що воно? Щось з нуля, щось відновити, от якось спочатку, знаєте, от вийти на якийсь початок, можливість відновити. І карта Сонця, розумієте? Тобто, ну, дуже важливе рішення буде прийнято, і ми ж про це з вами вже дивилися. Але от більше, що мене, ну, я не, ну, не показує мені, от всі ці рішення не хочу показувати. Якось карти так, знаєте, із серії, ну, чого ти <laughs> Чекай, дуже важливо, все буде добре. Все, що не буде прийнято в плані рішення по лютому місяцю, воно все призведе до перемоги. І карта перемога перша, вона це показує. Тобто всі рішення, які будуть прийняті, вони призведуть до перемоги. Але от в плані людей, да, що буде неприйняття, що буде страх, буде нерозуміння, що відбувається. І, ну, по суті, будуть безсонні ночі, тому що будуть загрози і можливі жертви. Я дуже прошу бути вас обережними. От. І знаєте, от момент такої ситуації, коли нас поставлять перед фактом. О, правильно, ви <laughs> слово підібрала. От дивіться. Нас що це за рішення? Да, у мене виходить двійка жезлова, повішена сімірка. Да? Тобто нас до цього рішення нас поставлять перед фактом. І хто буде приймати, ну, хто, яке рішення, ну, в сенсі приймати. Тобто вам просто потрібно буде зробити, вибрати щось одне з двох. Да? Тобто, друзі, от ось так. В плані загроз, да, в мене виходить і мечовий король, і виходить карта диявола, і виходить і смерть, і десятка мечів. Тому я дуже вас прошу. Я не знаю, наскільки будуть сильні руйнування в плані Києва. Зараз давайте я швиденько гляну. Просто я вже розклала, ну довго, да, це все просто в мене було. Я вже так розклала вам кінцівку, результат вирішила показати, щоб, ну, якось... Бо вже котрий день дивлюся, я розумію, що на YouTube це задовгий буде розклад і, ну, чи будуть великі руйнування. Ні, давайте просто, чи будуть руйнування в Києві найближчий місяць. Чи будуть руйнування в Києві в найближчий місяць? І знову не про це карти. От перекидають вони мене взагалі на інше. Будуть обмеження. Якщо щось таке і буде, то воно викличе певні обмеження. Певні обмеження для людей. Тобто та ситуація, яка буде в Києві в плані загроз, да, вона викличе певні обмеження для людей. Тому От просто і вісімка ця мечова, вона, знаєте, ще й може говорити, що ти циклишся на чомусь одному, а потрібно, ну, типу, що, знаєте, от вона ж про що? Вона про страх всередині, вона про те, що ти не хочеш дивитися зовні, вона про те, що маємо певні обмеження в плані роздуму, в плані інформації, в плані прийняття рішення. Ну, тобто тут, да, більше про страх руху вперед. І карти, може, й говорять, знаєте, про те, що ти зверни увагу, от закохані і вісімка, да, ти зверни увагу на те, що відбувається навколо. Тобто от якось фокус треба змінити. Розумієте? От я там вчора коментар один прочитала, що я там не ті карти, значить, в мене виходять, а я там не звертаю на них увагу. Ви, будь ласка, давайте вже котрий раз я буду читати свої розклади сама. Там баришня навіть почала виписки позначення мені писати. Я таке не люблю і я таке не приймаю. Будь ласка, не займайтеся ерундою. Це із серії, я вже сіла навіть, знаєте, подумала, це ж в людини скільки вільного часу, да? Сісти, виписати карти, написати, взяти позначення. Ну, це серйозна така праця зроблена. Для чого ви це робите? Для чого? Мені це не потрібно. Я всі значення карт знаю, і причому тут не в плані значення по книжці, а в плані символіки. Карти треба відчувати. Ну як це? Інформація через них іде, а не по значенням по карті. Вона ж не плоска, ця карта, розумієте? Вона не плоска, вона глибока, вона багато чого означає. Тому не треба зайвий раз, тому що я такі речі я одразу відправляю в бан, тому я навіть розбиратися не хочу, серйозно. Ви трактуєте, трактуйте. Я не проти, але не потрібно мені це нав'язувати. Я знову ж перепрошую за своє це, але ну, я не хочу. Мені не тут. Не тут і не зараз. Так, ну, в общем, по Києву я вам, в принципі, розказала, да, яка ситуація. Загроза є, якесь рішення буде. Да, і от в плані людей після якоїсь події, да, після якоїсь новини, після події не повернення назад. В плані не зможемо ми повернутися назад, відновити, да? Неможливо буде щось відновити. Тобто щось таке, не знаю, якісь для нас, для всіх це буде, ну, щось таке неприємне.
Але потім буде легше. Ну, тобто, от розумієте, да, про ту десятку мечів, що потім легше. Добре, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за ваш час. Я розібралася. От, і сподіваюся, що і у вас, в принципі, певні питання закрилися. Бережіть себе, бережіть Україну.